Друзі, всім привіт, Fresh Auto з вами, ми на зв'язочку, ми працюємо. І сьогодні для вас хочу познімати відеогляд по ось такому класному, реально крутезному автомобілі. Це перед вами стоїть Skoda Superb, друзі, чисто дві тисячі двадцять другого року випуску в максимально крутій комплектації. От реально комплектація дуже гарненька, на дволітровому дизельному двигуні потужністю сто сорок сім кіловат на двісті чотири кінські сили, на повному приводі ця автівочка у нас та на автоматичній коробці передач D Q триста вісімдесят перша коробочка, семиступка, мокра, класна, надійна. Отже, по цьому автомобілю. Ця автівочка купувалася нами з Європи, проганялася, а саме з Німеччини. Вся вона в ідеальному стані, тобто стан дуже крутезний в даному автомобілі. Зараз я вам покажу цей стан. От, е, пробіг в даному автомобілі сто дев'яносто дві тисячі. Цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером, що даний автомобіль в Європі заїжджав до офіційного дилера, та все часто та гарно по регламенту вона обслуговувалася автівка, так що наразі, е, ніяких моментів з нею немає, все працює, все справно і нічого вам робити не потрібно. Отже, друзі, зараз ми швиденько пробіжимося по комплектації, покажу, що є, чого нема в даному автомобілі. Е, зробимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що автівка вся ціленька, без підфарбувань, без ніяких моментів. І покажу оцей же сам стан даного автомобіля. Того, що в автівці пробіг сто дев'яносто дві тисячі, але якби ви цього не знали, ви б сказали, що пробіг мав максимум сімдесят тисяч. Реально дуже доглянутий та охайний автомобіль. Отже, погнали по комплектації, що в нас є. Зразу бачимо, оптика максимально топова, е, Шкода Crystal Light, вона адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Максимально топова, класна, е, у нас оптика. Так, далі зразу бачимо, що в нас є. Е, люк в даного автомобіля, чорна, бачите, така чорна стеля зверху йде. Потім безключовий, е, доступ на всіх дверцятах, тобто і на передніх, і на задніх йде безключовий, е, доступ. Е, далі. Цікавеньке саменьке по салону. Гляньте, як виглядає салончик даного автомобіля. Просто ідеальна автівка. І тут ніхто не лазив, не фарбував, не перешивав, нічого не робив, друзі. Отака вона приїхала з Німеччини. Гляньте, ідеально. По пластику все класно, ніяких там пошкоджень немає, нічого, не потертостей, не палили. Ну, не знаю, реально дуже гарненько. Так, значить, по салончику сидіння у нас максимально, вони максимальні, вони йдуть, друзі, електро, з функцією пам'яті, на, е, підігрівах, на вентиляції, на масажі. Тобто максимально топові сидіння, які тільки можуть бути, вони стоять в цьому автомобілі. Так, далі. Сідаємо в автівку і що ще у нас є? Е, цифрова панелька приладів перед вами. Е, запускаєш, як завжди, кнопочкою. Так, нажали кнопочку. Так. Ой. І Запускаємо. Запустили, все працює чітко, справненько. От, сто дев'яносто дві тисячі по пробігу. Потім шкіряне в нас мультикермо з підігрівом. Іде. Потім, що ще ми маємо? Ось цей люк. Оп, можна так його відкрити собі. Люк є. Далі. Е, магнітолка Discovery Pro, так само максимальна, е, топова ця магнітолка, е, повністю вся на українській мові з функцією Android Auto, Apple CarPlay, тобто без проблем собі підключаєте телефончик, сюди виводиться, от, і собі, як то кажуть, через CarPlay користуєтеся. Е, так, далі. По автомобілю, що ми ще маємо? Е, навігація, звичайно, хочете сюди можна вивести навігацію, хочете сюди можна вивести, щоб була перед вами навігація. Е, далі, е, маємо ми асистенти допомоги водію, саме цікаво. Вони тут максимально топові всі, які тільки можуть бути. Тобто це у нас іде і Side Assist, мертві зони в зеркалах, функція розпізнавання причепу у нас, Lane Assist, утримання в полосі у нас іде, Front Assist у нас є, потім розпізнавання знаків, розпізнавання втоми, виїзд з міської парковки. Коротше, максимально всі допустимі асистенти, які можуть бути. Тут ще можна видно так само бачити Lane Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто максимум по асистентах допомоги водію у нас тут є. Далі ми беремо, є у нас підсвіточка Ambient, яка міняє кольори. Фонова підсвітка, ось ви вибираєте будь-який колір, вона міняє кольори. Це ця. Потім, що у нас тут є ще? Камери триста шістдесят градусів, не тільки задня, а триста шістдесят, парктронічки триста шістдесят градусів, функція самопарковки, електрокришка заднього багажника у нас йде, автохолд, електроручник у нас йде. От, потім клімат-контроль. Який у нас клімат-контроль? Зараз подивимося, кондиціювання, і в нас стоїть хоп-хоп-хоп, трьохзонний клімат-контроль, друзі. Трьохзонний клімат-контроль іде у нас з функцією очищення повітря Air Care. От, і автоматичний догрівач двигуна також встановлений в даному автомобілі. Так, є. Це я вам показав. Потім, що ще є тут такого цікавенького? Це сказав, це сказав, це сказав вам. Ну, в принципі, все. Тут вам теж вентиляція, підігрів, все розказав, тут вам все показав. Реально таке прикольне, типу, вставочки з дерева, так вони ось тут, ось тут ідуть по всьому автомобілю. Дуже гарний екстер'єр такий. От, а ще адаптивний круїз-контроль ще в автомобілі є. Ну, коротше, реально, дуже гарна комплектація. Так, далі, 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 далі.
Далі, позаду, що в нас є? Ось такі сіточки е, на вікна. Дуже крута штука. Е, літом класно захищають від сонця. Ні одна вам там тоніровочка так не буде захищати, як е, ці штучки. Е, розетка двісті двадцять вольт, Type-C, підігрів заднього ряду, третя кліма. Ну, коротше, друзі, реально, дуже крутий автомобіль. Е, от, так що, і ще він при тому, що він в седанчику. Не універсал, як привикли з Європи, а седанчик. От, і бачите, електрокришечка багажника відкривається. Так що, друзі, е, реально хороший варіант, хто би для себе шукав ось таку Шкоду Superb в седані на класному зарядженій комплектації. Будь ласка, в нас є в наявності на майданчику, можете приїжджати до огляду по даному автомобілю. І тепер хочу вам ще перевірити лакофарбове покриття, що ви мали розуміти, що автівка є вся ціленька і без ніяких моментів. Значить, капотик у нас сто шістнадцять, сто двадцять, крила у нас по лівій стороні пішли сто тридцять, сто двадцять один, сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, крило заднє сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять два, дах у нас сто тринадцять, сто одинадцять, кришка багажника задня сто двадцять, сто двадцять, сто одинадцять, права сторона у нас сто дванадцять, сто двадцять два, сто двадцять три, сто одинадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять два, сто два. І, до речі, ще на скло антиблікове встановлено з підігрівом в даному автомобілі. Е, так, пробігся вам приладом, бачите, що машинка вся ціленька, без ніяких абсолютно моментів, без підкрасів і так далі, друзі. Ну і отак вам ще пройдуся по стану, по кругу автомобіля, щоб ви бачили, що ніяких тут подряпин, вмятин, е, там притертостей в автомобілі немає. Все рівненьке, все гарне, яке виїхало з заводу, нічого вам робити не треба. От кузов в ідеально доглянутому стані. От, ну і по салону вам ще раз покажу цей стан, я вже вам показую ці сидіння, гляньте, карта у нас водія, поріг водія, от сидіння, гляньте, все в якому стані, ідеальному, ну просто. Я не знаю, двісті тисяч сто дев'яносто, але як так можна їздити, що машинка як новенька. І отут, гляньте, все яке. От, так що, реально хороша автівка, вартує уваги. Так, ще одна задня ліва карта. Ще раз вам показую задній ряд сидіння. Автомобілі, до речі, не палили. От, пахне, не знаю, пахне як почти новим автомобілем. Ну реально, класна автівочка. Так, є, це є. Ну, до речі, щоб тако сказали вам привезти зараз такий автомобіль під замовлення з Європи, то Е, дуже важко привезти, тому що седанів взагалі практично мало в Європі, а по-друге, вони там ціни такі коштують, що капець. А ця машинка буде мати адекватну ціну на віддачу в районі там двадцяти восьми тисяч. Так що хто би для себе шукав би такий варіант, ще раз вам кажу, можете сміло приїжджати до нас на огляд, на тест-драйв, на перевірку, якщо треба, проблем немає. Три ключа є у нас. От, можете ще раз приїжджати на любі там діагностики і так далі. Ми можемо вам цю автівочку привезти до хати, у нас є функція доставки автомобіля під двері. От ви в себе вдома перевірите так само цю машинку і придбати для себе хороший, якісний автомобіль з Європи. Так що, друзі, в кого якісь є питання, набирайте. Так, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.